Поки що нічого такого не стається, да, бо йдеться про консультації з Міжнародним олімпійським комітетом, але е, з огляду на те, що в МОК якраз є такі прибічники Росії, то ось це вже е, схоже так подібне до вибудовування спільної лінії на повернення Росії. І тому навіть ось такі перші дзвіночки ми не можемо пропускати, і на них потрібна реакція з боку і українського спорту, і з боку української влади, з боку Українського міністерства закордонних справ. І весь час, звісно, ось ці кампанії, які вели і ведуть українці, з показуючи, що в Росії нема спорту, а є підтримка державної політики Російської Федерації з боку тих самих таких шанованих спортсменів, це те, що не повинно згортатися ані на секунду. І, ну, ось це те, що ми маємо робити.